Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні приготую і поділюсь з вами рецептом швидкої і смачної лінивої ватрушки з кисломолочним сиром. Цей рецепт серії, коли гості на порозі або що миттєво без клопоту і без мокрого чола приготувати до чаю. А ще це легко, швидко і просто. Весь перелік інгредієнтів ви бачите на екрані, а в письмовому вигляді продублюю вам його ще й в описі під відео, тому зберігайте рецепт і готуємо. Для початку зроблю начинку. До пів кілограма кисломолочного сиру жирністю не менше 5% всипаю 50 чи 80 грамів цукру. Не додавайте його більше, цього буде досить, бо начинка буде ріднути. Також всипаю дрібку термостабільного ваніліна або пакетик ванільного цукру. І обов'язковим є додавання солі 1/4 чайної ложки. Далі вбиваю 3 яйця і блендерую сирну масу до однорідної текстури. Якщо у вас немає блендера або він у вас не працює, перетріть сир через сито, а потім додайте решту інгредієнтів і перемішайте. Так як пиріг цей готується дуже швидко, то духову шафу потрібно вже ввімкнути і виставити температуру 165-170 градусів за Цельсієм. І поки приготуєте начинку і тісто, духовка вже буде розігріта. І ось така консистенція сирної маси на цьому етапі приготування. Далі потрібно всипати манну крупу. Це може бути від 2 до 3 столових ложок, все залежить від вологості сиру і величини яєць. Я додала 2 повні столові ложки. Все гарненько перемішала, манка вже починає працювати, набухати і вбирати зайву вологу. Це чудово, а мені залишилося до сирної маси всипати 100 грамів родзинок і начинка готова. Щоб вони принесли користь організму, а не шкоду, їх потрібно промити в теплій воді, залити окропом і залишити хоча б на 15 хвилин. Потім просушити паперовим рушником, додати крохмаль і перемішати. Крохмаль дасть їм змогу рівномірно розподілитися по начинці. Начинку відставляю і швиденько готую тісто. В миску вбиваю 2 яйця і всипаю 80 грамів цукру. Не додавайте його більше, ніж заявлено в рецепті, тому що більша кількість цукру при випіканні дасть темніший колір вашій випічці. Далі додаю 1/3 чайної ложки солі і дрібку ваніліна або пакетик ванільного цукру. Наразі це все збиваю до розчинення цукру і збільшення маси в об'ємі. Всі інгредієнти, які входять до тіста, мають бути кімнатної температури. Щоб цукор краще розчинився, слід збивати тісто спочатку на менших обертах, а потім поступово збільшувати швидкість. Далі вливаю 2 столові ложки рафінованої олії і 200 мл кефіру. Якщо у вас є домашнє кисле молоко, це чудово. Якщо ж у вас немає ні кефіру, ні домашнього кисляка, то замініть їх на сметану. Тісто збиваю буквально декілька секунд до об'єднання інгредієнтів. 200 г борошна з вмістом білка 10,3 я попередньо просіяла та з'єднала з 10 грамами розпушувача. Я використала домашній розпушувач, який ми з вами зробили в попередньому відео. Посилання на рецепт знайдете в описі під відео. Залишилося в 2 або в 3 прийоми всипати сухі інгредієнти до рідкої основи і на раз, два, три замісити тісто.
Довго вимішувати його не потрібно, щоб не розвивалася зайва клейковина. Весь процес замішування триває секунд, мабуть, 30. І зараз погляньте на консистенцію тіста, бо саме ось такою вона має бути. Наразі підготуємо форму і будемо випікати. Діаметр форми у мене 230 мм. Поділюсь з вами робочим лайфхаком, як зробити так, щоб тісто не витікало з форми. Для цього відрізаю частину пергаментного паперу, роз'єдную форму і на дно форми кладу папір, защіпую. Таким чином ваша форма не допустить жодного витікання. Щоб тісто не пристало до бортиків і пиріг гарно виймався з форми, змащую бортики вершковим маслом. Ще раз зверніть увагу на консистенцію тіста, бо це важливо. Воно наразі ідеальне, з бульбашками всередині, домашній розпушувач чудово впорався, тож виливаю все тісто відразу в форму. Розрівнюю його лопаткою, декілька разів струшую і прокручую форму. Таким чином тісто рівномірно розподілиться по формі. Хочу, щоб ви поглянули на начинку, вона трішки відпочила, доки я замішувала тісто, манка набухла, вібрала в себе зайву вологу, і це саме те, що мені потрібно. Викладаю її в центр пирога і розрівнюю. Таким чином формую одну велику ватрушку. Пиріг випікаю при температурі 165-170 градусів Цельсія приблизно 50 хвилин. Якщо температура випікання буде більшою, то тісто потріскається, верх буде пригорати, а начинка не встигне пропектися. Нарешті дочекалися, і ви тільки погляньте на цю велетенську ватрушенцію. Аромат розійшовся по всій оселі, аж слиною можна вдавитися. Готовність перевіряю на суху шпажку. Ще гарячу ватрушку змащую сиропом. Для цього змішую 2 чайні ложки цукру з такою ж кількістю окропу. Даю ватрушці охолонути і виймаю з форми. І вона неймовірна. Так як пиріг дався панський, то й подача має бути на рівні. Декорую тарілку цукровою пудрою. Якщо у вас біла тарілка, то замініть пудру на какао-порошок. Якщо вам сподобався рецепт, натисніть на вподобайку і залиште коментар. Поділіться відео з друзями і приготуйте пиріг.